У цьому відео я розповідаю про типи фарб у моделюванні, навчаю азам роботи з аерографом, а також розказую про основні помилки користування аерографом, вчу робити прешейдинг та постшейдинг на моделі. Друзі, вітаю вас на каналі нашої спільноти моделістів. Мене, як завжди, звати Віталій, і модель, яку ви зараз можете бачити на моєму столі, це не те, про що ми будемо говорити. Це лише невеличкий спойлер на наступне відео. Сьогодні ми поговоримо про різні типи фарб у моделюванні, головні помилки при користуванні аерографом, а також дві основних техніки фарбування аерографом. Що ж, поїхали! Тож, почну я свою розповідь з водних акрилів. Найяскравішими представниками є фарби від Ammomig та ай сі ем. Тож, поговоримо про них. По-перше, як зрозуміло з назви, ці фарби мають основу у вигляді води. Вони розбавляються як водою, так і фірмовими розчинниками. Також з ними можна використовувати різні спеціальні рідини, як, наприклад, транспаратор, який робить фарбу більш прозорою. Основним плюсом фарб на водній основі є майже повна відсутність запаху, а також те, що розчинник для них є у кожному домі. Ці фарби чудово підходять під пензлик і непогано під аерографію. Їхнім головним мінусом є те, що вони не дуже витривалі як до різної хімії, так і до фізичного впливу. Ці фарби зачасту є недорогими і, враховуючи відсутність запаху, є найкращим вибором для новачків. Тепер поговоримо про спиртові акрили. Найяскравішим представником цієї категорії є фарби від Tamiya серії X та ікс еф. Тут також, випливаючи з назви, можна зрозуміти основу фарби, а саме спирт. Розбавляти ці фарби потрібно або фірмовим розчинником, або ізопропиловим спиртом. Також дехто каже, що підходить водка, але я не пробував, тому стверджувати не можу. Ці фарби дуже погано підходять для нанесення пензлем, зате чудові для аерографії. Із плюсів можна виділити зручні довговічні скляні банки, у які вони фасуються, а також чудові показники при фарбуванні аерографом. Із мінусів запах спирту. Як на мене, спиртові акрили – це золота середина фарб у моделюванні. І останнім типом фарб, про які я вам розкажу, будуть нітрофарби. Основними представниками цієї категорії є фарби містер Color та Tamiya Lacquer Paint. Ці фарби мають у основі нітрат целюлози. Розбавляти їх потрібно або фірмовим розчинником, або шістсотою серією розчинників, такі як шістсот сорок шостий, шістсот сорок сьомий, шістсот п'ятдесятий та інші. Ці фарби майже неможливо наносити пензликом, зате це найкраще, що може бути при фарбуванні аерографом. Із плюсів можна виділити те, що вони дуже міцні та витривалі, лягають ідеально майже без прикладання для цього зусиль. Головний мінус – це запах. Вони мають дуже сильний та різкий запах, тому краще працювати у провітряному приміщенні і у респіраторі. Тепер давайте трішки поговоримо про ази аерографії. Для початку вам знадобиться, як не дивно, аерограф та компресор. На компресорах трішки зупинимось. Вони поділяються на три основні типи, а саме міні-компресори, так звані дирчики, компресор без ресівера, а також класичний компресор з ресівером об'ємом три літри. Давайте поговоримо про них. Перший варіант, дирчик, є доволі непоганим при обмеженому бюджеті.
Із плюсів це те, що він працює та має маленькі розміри. Із мінусів він перегрівається, гучно працює, дає нерівномірний потік повітря. Повітря в ньому подається імпульсами, тому і фарба виходить таким чином. Якщо з коштами геть туго, то беріть його. Наступний компресор, я б сказав, не риба, не м'ясо. Має охолодження і працює надійніше, ніж дирчик, але коштує майже як варіант з ресивером. Нічого більше не можу про нього сказати. І останній варіант – це компресор з ресівером, найкраще, що може бути. Займає трішки більше місця, ніж попередні, зате має великий бак, через це працює не весь час фарбування. За рахунок ресівера повітря подається стабільно, без імпульсів. Має функцію регулювання тиску. Якщо вам вистачає на нього грошей, то навіть не думайте про інші компресори. Тепер розберемо трішки азів роботи з аерографом. Сьогодні я не буду розказувати про будову аерографу. Головне, що вам потрібно знати, це те, що ось ця кнопка зветься тригером. При її натисканні подається повітря, а при відтягуванні назад фарба. При фарбуванні потрібно притримуватися такого правила: подав повітря, потім фарбу, відпустив фарбу, потім повітря. І ні в якому разі інакше. Далі я розкажу про три головні помилки при фарбуванні аерографом. Перша помилка – фарба погано дується або йде комками. Якщо ви зіткнулися з такою проблемою, просто більше розбавте фарбу або підвисьте тиск на компресорі. Наступна проблема – це так звані павуки. Це коли фарба збирається в калюжі на поверхні і повітря роздуває її. У такому випадку або додайте більше нерозбавленої фарби, або знизьте тиск. І остання помилка – це пливки. Якщо ви не будете дотримуватися правила повітря-фарба, фарба-повітря, і, наприклад, спочатку відтягнете тригер, подавши фарбу, і тільки потім повітря, то на поверхню вашої моделі полетять краплі фарби, які скопилися на голці. Те саме станеться, якщо спочатку припинити подачу повітря і тільки потім припинити подачу фарби. Тепер розкажу вам про дві техніки фарбування, які використовуються як при фарбуванні бронетехніки, так і при фарбуванні авіації – прешейдинг та постшейдинг. Почнемо з прешейдингу. Суть цієї техніки у тому, щоб нанести чорну базу та білі висвітлення у місця, які потрібно виділити, після чого нанести основний шар фарби полупрозорим, і місця, виділені білим, будуть яскравішими та будуть виділятися. Що ж, почнемо. Наношу білу фарбу від Тамії на умовні сектори, відділені розшивкою. Роблю це все на тестовій поверхні. Після нанесення білої фарби я отримав ось такий результат. Тепер ріденько розводжу основний колір і наношу його тонким шаром.
І після фарбування методом прешейдингу я отримав ось такий результат. Тепер поговоримо про постшейдинг. Тут суть у тому, щоб як по сходах йти від найтемнішого кольору до найсвітлішого, закриваючи з кожним кроком все менше і менше поверхні моделі. Тож, я додаю у базовий колір чорну фарбу, щоб зробити відтінок максимально темним, і повністю зафарбовую деталь у цей темно-зелений колір. Тепер я додаю у фарбу більше зеленого і профарбовую більшу частину секторів. Останнім кроком я додаю у фарбу білий, щоб зробити найсвітліший відтінок. І профарбовую сектори, як правило, у центрі, щоб зробити найсвітліші місця на них. Тож, що ж я можу сказати у висновку? Прешейдинг потребує менше сил і прощає більше помилок, в той час як постшейдинг може бути більш контрастним та контрольованим. Тож, обирайте те, що подобається більше вам, і напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка техніка краще. Також напишіть у коментарі, чи будуть цікаві вам повчальні відео і чи робити їх більше. Дякую вам, бувайте!